Так, колись ми пользувалися цими тьорочками, відео буде про те, як тьорочки. Ще не було, короче, Вовчика Візмана, ми там щось вугли терли, дошліфували. Короче, бумагу насандалили. Осталась в мене така біда, не хотілося купляти заводську тьорочку. А так як ми зробили, поштукатурили під плиту скритого монтажу. І тепер беремо і тридцаточка. І так потихеньку зараз везде пройдемося, прошліфуємо. Тут все чітко, все красиво. Потім далі покажу, як ми будемо монтувати сам плинтус прихованого монтажу. А ще ж і тут ми? І то у нас отак от пылесос работа. Все буде чітко, все буде красиво. Так що слідкуйте за нами. Всім гарного дня.